Тренди більше не прикрашають, вони провокують. Подіуми осені зими показали: волосся і макіяж тепер не прикраса, це характер. Ось 4 головні тренди, які це доводять. Лайкни і підпишись. Це відео стане твоїм натхненням у дні, коли нічого не хочеться. Перший тренд – котячі стрілки. Вони не підкреслюють погляд, вони керують ним. Dolce Gabbana, Blumarine, Bottega Veneta – усі повернули графічні очі кішки. Без розтушовування, без диму, без виправдань. Це не стрілка, це позиція. Другий тренд – один акцент. У Moschino золоті вії, у Sportmax лише сливові губи, у Giuseppe Di Morabito перлинні сльози замість макіяжу. Сьогодні стиль починається не з речей, а з упевненого «ось так» і крапка. Третій тренд – аксесуари для волосся. Стрічки, банти, обручі, але не дитячі, а ті, що мають голос. Тонка стрічка, що підкреслює чоло, або широка резинка – це вже не аксесуар, а акцент характеру. Цього сезону волосся носять так, ніби воно знає собі ціну. І четвертий тренд – зачіска, що дбає про волосся. Довжину заправляють під чокер чи стрічку. Це створює ілюзію короткого волосся, легку графічну форму. Волосся не травмується, не чіпляється за одяг і виглядає елегантно без плойки. Краса, яка не шкодить – це нова розкіш. Осінь 2025 нагадала нам головне: краса не про зусилля, вона про усвідомленість навіть у дрібницях. Бо наймодніший б'юті-тренд – це не стрілка і не чокер, це спокій, який видно навіть у дзеркалі. Уяви, що ти на подіумі. Який тренд ти залишила б собі? Напиши в коментарях. Бо справжня краса сьогодні не боїться дивитись прямо в очі.